Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу, що зроблено органами міністерства за тиждень. Зокрема, захист інтересів держави, наслідки воєнних злочинів, виїзд за кордон для заброньованих. Про це та багато іншого далі. Верховний суд підтвердив, майно Комуністичної партії має належати державі. Йдеться про нежитлове приміщення у Хмельницькому площею понад шістсот квадратних метрів. Його комуністична партія подарувала благодійній організації вже після заборони своєї діяльності. Мін'юст звернувся до суду і виграв. Суд визнав договір дарування недійсним, адже партія діяла з порушенням закону і намагалася обійти заборону.
Доведено, що є вже прецедент, який мають і зобов'язані враховувати суди першої інстанції, апеляційної інстанції. І е, аналогічні справи в подальшому, е, скоріше за все, мають вирішуватися, вирішуватись якнайшвидше. Ну і взагалі таке, е, з одного боку, незначне, але принципове значення – це повернення державі шістсот сім квадратних метрів нежитлового приміщення.
Це рішення – прецедент. Тепер інші суди мають враховувати цю позицію у подібних справах. Мін'юст продовжує повертати майно забороненої комуністичної партії у власність держави. У дві тисячі двадцять третьому році було подано сто двадцять три позови. Уже сімдесят сім об'єктів нерухомості повернуто у власність держави, понад сорок справ ще в процесі. У травні експерти Дніпропетровського науково-дослідного інституту судових експертиз провели дев'яносто експертиз щодо зруйнованого житла. Йдеться про пошкоджені будинки у Дніпропетровській, Донецькій та Луганській областях. Фахівці підрахували збитки. Сума вражає понад п'ятдесят шість мільйонів гривень. Ці висновки важливі, вони допоможуть людям отримати компенсацію за втрачене майно. Усі дослідження провели в межах кримінальних проваджень за фактами воєнних злочинів. Порушення законів війни фіксують, щоб кожен злочин не залишився безкарним. Заброньовані працівники можуть виїжджати за кордон, однак є нюанс. Для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років виїзд обмежено, виняток – офіційно заброньовані працівники з повним пакетом документів. Наразі в правилах чітко прописаний виїзд у відрядження, а от відпустка на розсуд прикордонника. Щоб спробувати перетнути кордон, потрібен закордонний паспорт, військово-обліковий документ з позначкою про бронювання, витяг з наказу про відпустку і документи, що підтверджують мету поїздки. Деяким посадовцям, зокрема міністрам, суддям і депутатам, у відпустку за кордон не можна. Збираючись відпочити за кордоном у відпустці, радимо напередодні уточнювати інформацію у Державної прикордонної служби.
У Запоріжжі відбувся спортивний захід для підлітків, які опинилися у конфлікті з законом. Організатор – пробація, поліція та молодіжний рух. Мета – підтримка молоді та популяризація здорового способу життя. У програмі були командні змагання та естафети. Підлітки знайомилися, спілкувалися та працювали в командах. Завершився захід нагородженням і новими позитивними враженнями, які обов'язково допоможуть підліткам на шляху до виправлення. На цьому все. Більше на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!